Взагалі, участь у фестивалі – це е, можливість, ну, показати себе як актора, можливість побачити інших.
Фестиваль — це можливість перевірити власні творчі сили. Тому що не часто можна почути думку критиків театральних, не часто можна почути думку колег з інших театрів. Ну і особливо фестиваль — це такі трішки екстремальні умови. <laughs> Фестиваль — це трішки такі екстремальні умови, коли ти переживаєш, що на тебе дивиться журі, і от вміння зібратися і показати те, на що здатний, це завжди самоперевірка така завжди цінна.
А, але,
Я теж люблю фестивалі.
але все-таки от, е, ну, глядач – це ж теж відповідально, от, ну, теж в певній мірі журі. От, чи,
Просто інший глядач. Тут якби ми любимі, тут ми самі найкращі, а там зовсім глядач, який нас зовсім не знає. Тому якби цікаво перевіряти реакцію іншого глядача на ту чи іншу виставу.
е,
Реакція була суперова.
ну,
Ми надзвичайно задоволені фестивалем, бо ми, да, бо ми їх всіх там порвали.
І ми поїдемо ще.
Ми доказали, що Рівненський театр найкращий не тільки на західному регіоні, а взагалі в Україні.
от взагалі, е, все-таки чекаєте результатів, чи от вже визнання, яке хотіли, треба?
Звісно, чекаю. Звісно, чекаю. Визнання якби вже було. Навіть бабульки в Дніпродзержинську, ті, що переривають квиточки, да, нас пізнавали. Боже, які ви молодці, ви ж, ви ж тут наші рідні. Тобто приємно такі речі відчувати.
А, а хтось з вас якусь, можливо, пропозицію отримав залишитися в котромусь з театрів?
Ні, такі пропозиції ми не отримували, але я думаю, що не варто шукати від добра добра.
Mm. Ми патріоти свого рідного театру.
Ну куди, куди ж ми без вас, а ви без нас? Ну от уявіть зараз, візьми Давидюк, Куделя, Лозовський поїдуть в інше місто.
А що, давайте спробуємо.
Що? На воздушних шариках. <laughs> Воздушних шариках. Ні, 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 насправді не отримували, та ми цього і не чекали, якби.
Р-
Ми цінні, поки ми вкупі разом. Якщо ми розбредемося по інших театрах, ми вже не будемо такі цінні. Все почне, все почнеться спочатку, треба буде доводити, що ми чогось варті.
А вз-
І одне з ем, таких побажань критиків було те, що один критик сказав, що у вас такий колектив зараз, от у вас така команда. І за виставу сказали, що от видно, що це не зібрання індивідуалістів, а що це колектив. М?
М-м.
Взагалі, розкажіть трошки про Херсон, як, як було в Херсоні, ви відкривали все-таки фестиваль. Важко бути першими.
В Херсоні був сумасшедший дом. Цей сумасшедший дом створив режисер-постановник цієї вистави Сережа Павлюк.
Він нам зробив таку невеличку каку, ми всі перенервували, із-за чого перша дія трошечки не вдалась, ми трошки закричали. Але нічого, другі дії вирівнялися, все пішло добре. Е, ні, насправді яка різниця, відкривати чи не відкривати. Якщо вистава є, вистава зроблена, то чого хвилюватись, перші ми чи останні, чи всередині, це не важливо. Ну, тобто на мене особисто це ніяк не впливало.
Ну, у нас е, ця вистава така буває травматичною часом, тому що там ці майже завжди.
Та майже завжди. <laughs> Десь якісь там царапини, подряпини, якісь.
Щось трапляється. Кожного разу хтось попадає в травми, травматологію.
Ну, то є вистави, де просто актори виходять і розмовляють, текст о, говориться, і там менша ступінь ймовірності того, що щось станеться. А в цій і рухаються, і лазять, і стрибають, і на голові стоять. І от, ну, часом, часом буває щось, буває.
Зрештою, б'ють одне одного.
І от у нас сталося декілька травм під час вистави. Мене собака вкусила, тут е, моя ж. Е, наїхали возиком інвалідним на актрису нашу, на, на ніжку.
Да. На Наташу на ніжку наїхали в Дніпродзержинську, ми думали, що в Херсон ми вже грати виставу не будемо.
Але,
Я одного разу випадково сів своєму партнеру на голову, так пригнув прямо на передньому парапеті. І у нього чудом не пішов носом, якби вилив крові. Він вижив.
але нічого. Ми зібрались думками.
Це все нормально.
Так, це нормально.
Нормально.
Е, добре, це ще враження про міста взагалі. От враження про Дні- Дніпродзержинськ, скажімо.
Дніпродзержинськ, город контрастів.
Дніпродзержинськ. Город контрастов, да. Дніпродзержинськ дуже брудне місто, із-за того, що там якийсь там завод є, який випускає в да, хімкокс, який випускає в повітря різнокольоровий дим.
Хімкокс.
В Дніпродзержинську треба багато, багато серветок.
Це дійсно, так. І, і це весь цей пил осідає в легені, на поверхню.
Вологих серветок, щоб
Але єдине, що сам театр і, напевно,
Але організація була суперова.
більше пальців.
суперова організація, театр дуже гарний, дуже технічно обладнаний, і все якби для цього фестивалю було на, на високому рівні, технічному, і взагалі і піар, і афіші, і банери, і постери, і камери.
Стас з Каєю навіть о, приймали участь у капуснику театральному.
А ви знаєте взагалі про те, що на вашу виставу їхали з інших міст? З Дніпропетровська на форумі написали, що е, я спеціально приїхав, каже, ну така вистава, Калігула — це така вистава, е, на яку варто їхати з іншого міста, з Дніпропетровська.
Ні.
Від себе можемо додати, що якщо Калігула — це така вистава, що на неї варто їхати з інших міст, то ми від себе скажемо, що Калігула — це така вистава, що з нею варто їхати до інших міст.
Да.
Угу.
І чим більше, тим краще.
Чим частіше, тим краще.